Посилочка від нашого старого доброго знайомого Юри е, з міста Устинівка. Розпаковуємо посилочку. Подивимося, що там до нас приїхало. А що нам треба швидко розпакувати посилочку? Тому що наш підписник говорить, що в його донечок день народження і йому дуже швидко треба купити їм подарунок. Тому ми максимально будемо старатися, щоб е, здійснити, так сказати, ціль. Правильно?
А тоже не друга в нього.
Так. Подивимося, що тут у нас робиться. В принципі, робиться нормально, ну трошечки треба витягнути. Саме головне, щоб там була решта електротехнічного алюмінія і нам не прийшлось з цим всім гратися. Ну я дивлюсь, що легко не буде. А глянь, пожалуйста, в записки, скільки у нас електротехнічного алюмінія.
Десять.
Юра, а?
Десять.
Нормально. Юра не той козак, якого треба десять разів перевіряти, тому що ми в ньому що впевнені. десять кілограмів електротехнічний алюміній. Профільний алюміній, да? Знаєте такий алюміній? Знаєте, що алюміній треба сортувати? Не треба здавати весь підряд, треба сортувати. Так як роблять всі сумлінні наші клієнти. А якщо ви не знаєте, як його сортувати, просто присилайте, посортуємо ми. Алюміній профіль, кілограмчик. Так, ти чо впало? Опять в мене цей віршик в голові про, про, про слоненятко. Багато хто з вас знає віршик «Слоненятко бігло впало, розтовкло собі». Е, що розтовкло, напишіть в коментарях, бо я забув.
Лице.
<laughs> А?
Лице.
Лице, да. Так, мідяшечка. Мідяшка в нас вся в ряд в одну ціну е, шість тисяч двісті. триста двадцять гривень кілограм. Так. І тут у нас в ідеалі должна бути латунька. Латунька у нас имеется. Гляньте, звичайна, нормальна побутова латунь, сантехніка, крани, газові крани і все решта. І тут три тисячі шістсот. Латунь сто вісімдесят гривень кілограм. Так, чергове дякую вам, Юр, що обрали саме нас. Ми... Що тут?
Пакетик.
А, нержавейка.
То нержавейки ще десь.
А нержавейку можна навіть не перевіряти, тому що я впевнений на сто відсотків, що там буде все нормально.
Да, по суті, в черговий раз дякую вам, що обрали саме нас. Не знаю, що як так, але я надіюсь, що ми вас всім влаштовуємо, особливо швидкістю розрахунку. Так, кіло дев'ятсот. Нержа. І що в нас вийшло по сумі, Андрюха?
Все.
Давай, потому що сил терпіть уже немає, хочемо знати цифру.
Наверное, три пятьсот шестьдесят восемь.
Навірно, три п'ятсот шістдесят вісім. Ну, ми перевіримо іще раз. А ви не гайте часу, а біжіть швиденько, знайдіть матеріал, який можна прислати на онлайн-прийомку в місто Лубни.
Все, точно.
І ми саме вашу посилочку зустрінемо, обіймемо, поцілуємо і, головне, приймемо якісно і розрахуємо. Так що чекаю на ваші посилочки.